Зустрічати прихід народження Ісуса Христа. Радість оцього праздника, власне, десь освітлює, десь наповнює нас тою радістю. І, направду, Господь приходить до нас. Я думаю, що кожен із вас знає, що ми не просто маємо вечерю, але це є, направду, такий праздник, де Господь Ісус Христос народжується. Чому Господь, Бог Творець, який, знаєте, не сотворений, чому Він мав народитися, чому Він мав прийти, прийняти наше людське тіло, нашу плоть і ввійти в наше життя? Напевно, десь, може, чули, може, не чули, але пригадаю, що Господь входив в людське життя для того, щоб примирити людину із Богом. Тобто для того, щоб той гріх, який людина сотворила в особі первісних е, прабатьків Адама і Єви, десь його визволити нас і подарувати людині ото втрачене Царство Небесне.
Таку гарну і смачну вечерю святу. Нехай вам Господь надалі допомагає і Христос рождається.
Дякую.